Всіх вітаю, хто таки знайшов правильну хвилю та зараз разом з нами. А у нас термінове повідомлення. Сьогодні у місті спостерігається нетипова активність молодих людей. Я навіть скажу, дуже юних людей. З усіх куточків юні жителі міста виходять до центральної площі, ведуть себе врівноважено та дуже впевнено. Нам ще невідома їхня мета, тому дуже цікаво, що ж буде відбуватися далі. Тому залишайтеся з нами, бо незабаром пряме включення з місця подій. І ми таки дізнаємось, що вони хочуть всім сказати.
Відірвавшись вранці зі свого ліжка, ти сказав вже досить, потрібні зміни. Голова на плечах, цілі прогресивні. Треба взяти в руки справи в Україні. Твоє слово варте, в ньому воля й сила. Коли ти мовчиш, не сподівайся на диво. Щоб змінити світ, починати з себе треба. Я вірю в тебе! Це моя країна, рідна Україна. Це твоя країна, наша Україна. Це моя країна, рідна Україна. Це твоя країна, наша Україна. Де б яким не був, ти залишай собою. Що було минуле, змило все водою. Почини життя з нової сторінки. Ти твори цей світ, він за твої вчинки. Зазирни в майбутнє, це ж бо твої мрії. Об'єднаємось, браття, спільні в нас надії. Рішення і діях покладайся на себе. Ти зможеш, я вірю у тебе. Це моя країна, рідна Україна. Це твоя країна, наша Україна. Це моя країна, рідна Україна. Це твоя країна, наша Україна. Мовця нічимна, вона зіпсута, та це не про нас. Ми вільні й розкуті. Хочем бути почуті, ми це Україна. Ми є майбутнє! Це моя країна, рідна Україна. Це твоя країна, наша Україна. Це моя країна, рідна Україна. Це твоя країна, наша Україна. Це моя країна і це наше місто.